Доброго дня, малята! Мене звуть Оленка. Пропоную вам зі мною пограти у гру. Я вас буду питати, а ви мені, будь ласка, відповідайте. Погляньте, дітки, де сидить білочка? Так, в дуплі. Де сидить пташка? Так, на гілочці. Де сховався хлопчик? Так, під столом. Де стоять іграшки? Так, на полиці. Де лежать шишки? Так, в кошику. Де сидить їжачок? Так, під деревом. Дітки, а де знаходиться м'ячик? Попереду ляльки. Так, молодці. А де знаходиться собачка? Позаду ляльки. Які ви молодці! Що знаходиться справа від ляльки? Так, пірамідка. Дітки, а що знаходиться зліва? Так, машинка. Які ж ви молодці, малята! Дякую вам, що пограли зі мною.